Всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема – це відновлення плеча. Ви знали, що більшість людей, які отримували травми, про які вони, наприклад, не знають, але вони мають травму плеча і спокійно живуть з цим роками. І потім, коли їм потрібно зробити рух, який підіймає руку наверх, вище дев'яноста градусів, щось взяти з верхньої полиці, в вагоні поїзда, взяти чемодан, закинути на верхню полку, зробити будь-який рух, який підіймає ваші руки більше, ніж дев'яносто градусів вверх, вони розуміють, що щось болить, є якась дискомфорт, дисфункція, не працюють руки або вони просто дуже болять в моменті підняття рук. І це може бути або після імпінджмент синдрому, який не лікувався і взагалі, можливо, не виявлявся. Просто рука боліла, ну і людина вирішила перетерпіти біль, як це буває, ви знаєте. А другий момент – це якісь дисфункції ротаторної манжети, це м'язи, які знаходяться навколо плеча і, можна сказати, утримують плече чітко в лопатці, ну і на місці, де плече має бути. І третє – це у нас будь-які травми ключично-акроміального з'єднання. Це місце, де ключиця з'єднується з відростком лопатки акроміоном, і вони утворюють таке з'єднання суглоб, який також дуже часто травмується. Взагалі при значних або незначних травмах він може пошкоджуватися. Зараз, сьогодні, в цьому відео я покажу вам вправи, які зможуть закріпити, відновити ваше плече. І якщо ви будете слідкувати за тим, щоб у вас біль не збільшувався з вправами і робити в межах больового порогу там, на чотири, на три-чотири бали з десяти, то ви дуже швидко відновитесь і вам буде значно краще, як мінімум, функціонувати вашими руками і плечами. Мене звати Станіслав Андреєв, я експерт з масажу, кінезіотейпування, викладач, і тому обов'язково підпишись на цей канал та постав лайк. Ну і для вправ вам знадобиться резинка. Ось така кільцева, звичайна, тоненька резинка. Її можна купити у будь-яких спорттоварах, можливо, інших магазинах. Її дуже легко знайти. Значить, що ми будемо робити? Перша вправа. Ми складаємо резинку в два рази і Ось так просуваємо наші руки. Далі рівні руки, і ми робимо ось такий рух невеличкий, малоамплітудний, і підіймаємо наші руки вверх. Підіймаємо вверх до, дуже важливо, до моменту як вашої болі. Якщо ви відчуваєте біль десь, ось, наприклад, на цьому етапі, то вище не потрібно підійматися, а ви плавно опускаєтесь вниз і працюєте до відчуття наростаючої болі або вже коли боляче. Залишаєтесь тут і йдете вниз. Не потрібно робити все через біль. І повторюю збоку ще. Підіймаємо вверх. Якщо підіймаються вище, ми підіймаємо вверх руки, наскільки це можливо, і опускаємось вниз. Таким чином ми робимо десять разів підйомів і спусків з постійним малоамплітудним рухом рук в сторону. Друга вправа. Ми беремо резинку долоні вверх, закріплюємо резинку плюс-мінус, щоб вона була рівненько. І далі витягнуті руки робимо ось таку діагональ і розтягуємо резинку по діагоналі. Ось таким чином. Наші руки розводяться одна вниз, одна вверх по діагоналі і розтягуємо резину. Щоб вам було зручніше розуміти діагональ, один палець дивиться, дивиться вверх, інший палець дивиться вниз. І таким чином вони прямують по своїм лініям. Те ж саме робимо десять разів з однією рукою вверху, міняємо руки, робимо десять разів з іншою рукою. Також не забувайте, якщо ви відчуваєте біль на якомусь моменті, не потрібно через біль розтягувати і думати, що біль зменшиться або пройде, якщо ви будете робити через біль. Робіть до відчуття болю. Наступна вправа. Також ми закріплюємо резинку в руках, долоні вверх, лікті притискаємо до тіла і розводимо наші пальці тепер в сторони і обратно в центр. Таким чином робимо зовнішню ротацію наших передпліч в різні сторони. Те ж саме робимо десять разів. Слідкуйте, щоб ваші лікті не розходились і ви просто не піднімали руки вгору. Лікті, наскільки це можливо, але вони повинні бути максимально прижаті до вашого тулуба. До наступної вправи нам потрібно десь закріпити одну частину резинки. І зазвичай це або двері, або якась шведська стінка, або навіть стіл, як в моєму випадку.
Резинка закріплена за щось, що дуже складно подвинути, щось важке. І дивіться обережно, щоб резинка не відскочила, ну, вам в обличчя або просто не вдарила вас. Далі ми робимо натяг, беремо в нашу руку резинку, щоб був, відчувався цей натяг, і відводимо нашу руку приблизно на дев'яносто градусів, наскільки можливо. Не потрібно її далі відводити назад, наскільки це можливо, з збереженим прижатим ліктем. І відпускаємо назад. Таким чином робимо теж десять, можливо п'ятнадцять разів, хто як відчуває а, сили. Ну і плюс ви повинні відчувати, що у вас немає болю, і м'язи пропрацьовуються, дуже гарно працюють. Ви повинні відчувати контроль, повний контроль над цим рухом, ну, як і над іншими рухами. Ну і якщо у вас немає дуже різкого болю, або травми вже настільки застарілі, що вам, можливо, нічого вже не приносить якихось дискомфортних або дуже різких больових відчуттів, то ви можете спробувати додаткові дві вправи. Але ще раз я нагадую, що це вправи для тих, в кого менше больових відчуттів, або вони готові працювати і відновлюватись вже більш продвинуто, скажімо. Нам потрібно закріпити теж резинку, відвести руку вбік і назад. Таким чином ми робимо ось такі відведення, схожі як перед цим ми робили, але з відведеною вбік рукою. Таким чином ми теж робимо обережно десять-п'ятнадцять разів і зберігаємо наш лікоть і плече на одному рівні. І друга вправа для продвинутих в нас буде з фіксацією натягу резинки в руках і заведення рук в такому положенні назад за спину і в перше положення. Також на протязі всього руху ви повинні відчувати постійний контроль над вашими плечима та м'язами, які виконують ці рухи.
Такі вправи можна виконувати по десять-п'ятнадцять разів в декілька підходів кожного дня. Дані вправи можна виконувати, коли у вас немає загострення, запалення або не одразу після якоїсь травми, щоб не погіршити ситуацію, а тільки для відновлення, коли ви вже готові працювати і розпрацьовувати ваші плечі для того, щоб укріпити їх. Пробуйте ці вправи, виконуйте та будьте здорові!